День усіх білок. Ірена Карпа. Розділ 10. Дорога до лісникового обійстя, хоч він і не жив у лісі, була не такою вже й близькою. Навіть у тата білки на мандрівку до людських осель йшла добра частина дня, а ще ж треба було повертатися. На шляху до нього була річка, яку собаки з легкістю перебрідали своїми довгими лапами, ну чи, може, плавали, хоч їх за цим ділом ще ніхто ніколи не заставав. А от білкам для цієї оборудки з переходом ріки слід було знайти два зручні дерева, що стояли б з обох боків. З водою і слизьким камінням чорні білки дружили хіба на відстані. Милувалися струмками, слухали їхню мову й довго обдумували новини, принесені потоком із самих верхівок Чорногори. Кучерявчик приблизно знав, де стоять такі два дерева, дві високі і старі смереки, обереги їхнього лісу. Переконавшись, що тітка білка і не думала йти за ним слідом, Кучерявчик таки змінив напрямок на протилежний від дому. Він уже потроху починав втомлюватися, ще нічого сьогодні не їв, але так непокоївся за манюню, що найменшого апетиту не мав і близько. Взагалі-то білки – істоти заощадливі, не тільки мама білка. Бували випадки, коли одна білка за рік ховала тисячі жолудів, закопуючи їх у землю, а потім не могла знайти свого сховку. Однак була тут ще і користь лісу. Горіхи й жолуді білки збирали біля одних дерев, а ховали якомога далі, під зовсім іншими, таким чином допомагаючи лісові розростатися. Шкода, що дерева з насінин росли так багато років, а рубали їх люди так швидко й безжально, геть про це не думаючи. Чого тільки варта вирубка ялинок на зимові свята, коли тішаться деревцем всього кілька днів чи тижнів, а відтак викидають його на смітник, мов якийсь непотріб. Дід Петро й Галюся були не такі. Вони щороку вибирали в лісі гарненьку ялинку й несли не її до прикрас, а прикраси до неї, заодно не забуваючи про подарунки звірям – зернята, горіхи, навіть сіль для оленів. Кучерявчик почув дивний звук. Здалека здавалося, наче то щось свистіло чи стогнало, а потім важко й гучно впало на землю. Що це таке? Насторожився кучерявчик і зупинився. Побуло трохи тихо, а відтак завивання повторилося знову. Долаючи страх, цікавий кучерявчик подався вперед. І тут же збагнув, що сталося. О ні! Ці пронизливі звуки видавала не тварина й не людина, а машина. Величезна і хижа бензопила розрізала стовбури старих дерев, і ті, востаннє зітхнувши, гучно падали. І що було найгірше, наступною мала бути якраз та смерека, з якої кучерявчик збирався переплигнути на другий бік ріки.
Секунду він вагався, відчуття небезпеки було сильним. Однак потреба швидко діяти була сильнішою. І хутко подолавши зо п'ять найближчих дерев, кучерявчик набрав у груди повітря і стрибнув на смереку саме в той момент, коли в неї врізалися гострі зуби пилки. Кучерявчик уже встиг був перескочити з цієї смереки на наступну з протилежного боку, коли надрізана смерека зламалася під власною вагою і почала повільно падати. Падала вона чомусь не туди, куди б мусила, а просто через річку. І жодні крики лісорубів про те, що хтось дурний і щось зробив не так, не стали їй на заваді. Падаючи, дерево гілками зачіпало гілки іншого дерева, його друга з протилежного боку річки, того, з ким вони стільки років стояли одне навпроти одного, про щось перешіптуючись зоряними ночами. Смерека немов би прощалася. І сам того не бажаючи, кучерявчик став не лише свідком, але й активним учасником цієї сумної сцени. Лапаті гілки просто щесали його з того місця, за яке він учепився, і як би не силкувався кучерявчик втриматися, його просто змило на землю, та ще й привалило згори гілками. А, ой! Тільки й встиг скрикнути він. Ну все, тепер точно гаплик, вирішив кучерявчик. Зате політав. Кілька секунд вниз головою з дерева, ага. Кілька секунд кучерявчик не дихав і взагалі зважував, на тому він світі чи на цьому. Адже позаяк потривожені жуки та інші перелякані комахи посеред завалу гілок мало скидалися на янголів. Кучерявчик вирішив, що таки на цьому. Що ж, усяке буває, трохи оговтавшись, метикував він. Головне в нашому ділі тримати хвіст пістолетом. Що таке пістолет, він не дуже добре знав. Та йому було й байдуже. А от із хвостом, здається, були певні проблеми. А, та що ж таке? Ану? Кучерявчик сіпнувся один раз, другий, третій. Ні, глухо. Якщо він сам, на щастя, випорпався з-під гілок відносно просто, то хвіст безнадійно застряг між стовбуром і землею. Та хай йому трясця! Вилаявся кучерявчик так, як лаявся хіба що дідо Білка. Що ж за невезуха така? Звісно ж, допомоги гукати немає звідки. Коли рубають ліс, все, що встигає втекти, втікає якомога далі. Доведеться почекати кілька днів, доки звірі не переконаються, що все затихло. Кучерявчик засумував. Йому було геть не боляче, але було страшенно незручно. Він, звісно, чув страшні історії про лисиць, що перегризали собі лапу, аби тільки вивільнитися з пастки, але з рідним своїм хвостом так вчинити поки що не наважувався. І тут, не повіривши спершу власним вухам, він щось почув.
Голосне, пискляве і страшенно смішне. Та то ж хтось співав поміж нот. Це точно не тітка Білка, бо що би то з нею мало статися? І точно не велика тварина, вона б так не писклявила. «Агов, хто тут?» – щосили закричав кучерявчик. «Допоможіть!» Однак жодної відповіді не було. Хтось просто собі співав і все, то віддаляючись, то знову наближаючись. І раптом: «А це що тут таке?» Просто перед кучерявчиком вигулькнув украй обурений кріт. На відміну від усіх інших кротів, цей не носив окулярів з потужними лінзами і взагалі дивився на світ широкий, ясно і з критичним розумінням. «Це я тут таке», – почав був кучерявчик. «Привалило мене». «Що?» – закричав кріт. «Що-що? Щастя привалило? Не чую. Що? А з деревами хто нахуліганив? Це не я», – спробував був кучерявчик. «Мене самого той во. Що?» – знов перепитав окатий кріт, і кучерявчик зрозумів. Він кричав не тому, що злився, а просто тому, що не дочував. Зате, на відміну від усіх своїх родичів, здається, прекрасно бачив. «Ну і катавасія!» – зітхнув кріт. «Дозвольте відрекомендуватися. Кріт Ваврик Світозарович, місцевий знахар. Кучерявчик». «Ага, дуже добре, просто прекрасно. Я, правда, не дуже почув, як вас звати, бо не дочуваю. Зате все прекрасно бачу. Ви тут що, відпочиваєте?» За інших обставин кучерявчик би буркнув щось типу «Ага, саме медитую, як бачите». Але тепер він розумів, що діло жартами не пахне. Тому він дуже інтенсивно захитав головою і почав робити благальні рухи в бік хвоста. «Гм», – задумався Ваврик Світозарович. «Цікава пантоміма. Що б вона могла означати?» Кучерявчик потягнув себе за хвіст і скривився. «О, ви хочете розказати мені казку про ріпку?» Кучерявчик сів у розпачі. «Але ж послухайте, ви ж щойно говорили». Кріт от-от і образився б, якби поряд раптом не почувся ще один голос, геть писклявий. «Тату, і де вас чорти носять? Чи ж ви не чули, що тут ліс рубають? Що вас сюди приперло?» Кучерявчик повернувся на голос і побачив дуже крихітне, але суворе кротеня в окулярах. Кротеня було дівчинкою, що само по собі на секунду нагадало йому про манюню, і серце кучерявчикові стислося. «О, доця, здрасті!» – зрадів підстаркуватий кріт. «Ну так, ясно, що не чули», – буркнула мала. «Що ви там почуєте? Додому пора, мама турбується». Тут мала повела носом. «О, а хто тут ще? Та ще й переляканий такий». Кучерявчикові стало неприємно. «Здається, білка». Кучерявчик вигукнув так голосно, як тільки міг. «Білка, білка!»
І білка ця явно не в собі, пробуркотіло кротеня. Білка у біді. Вкотре смикнув себе за хвоста кучерявчик. Притиснуло мені хвіст смерекою, не можу вилізти. Тю, а тато не поміг? Ну, поки ні. Тату! Гаркнула, наскільки може гаркнути пискляве створіння донька знахаря. Та ж ви глухі, а не сліпі. Ви чого отут стоїте і нічого не робите? Чи ви, може, йому випишете мікстуру від приваленого хвоста? Здається, вся серйозність ситуації нарешті дійшла до Ваврика Світозаровича. Ой вей, та ж треба щось робити, вигукнув він. Та ж треба, погодилася його донька. Того давайте, ви підважуєте, а я підриваю. Кучерявчик не зовсім зрозумів запланованої схеми, та й слово «підриваю» його не надто сильно надихнуло. Тому він волів просто заплющити очі й чекати. Чекати довелося довгенько. Кроти тупотіли й пихтіли, наче їх було не двоє, а ціле стадо. Кучерявчик і собі допомагав порятунку, тягнув щосили хвоста на волю. І тут раз, немов ту саму рібку. Дружніми зусиллями кучерявчика нарешті було висмикнуто. «Дякую вам, дякую вам, друзі!» – обіймав він кротів. «Як вам віддячити?» «Пусти тата на вечерю, там мама нервує», – всміхнулась донька крота. «І сам ходи з нами, там корінці цикорію в кориці, смакота!» «Ой, дуже дякую!» Кучерявчика навіть забурчало в животі. «Але мені ну дуже треба бігти далі. Щиро дякую за допомогу. Наступного разу обов'язково зайду, та ще й з гостинцями». «Ех», – зітхнула дівчинка кріт, – «завжди отак із тими гостями. Кличеш, кличеш, а ніхто не йде. Треба було не відпускати його з-під смереки. Принесли б усе сюди і зробили би пікнік. До побачення!» – кричав уже на бігу кучерявчик. «Хай щастить вам!» «І тобі. Ходімо, тату, до рідної хати».